Алгоритм контролю та моніторингу бюджетних витрат. Для того, щоб дізнатись, скільки коштів та на що витрачає ваша громада, вам перш за все необхідно дізнатись унікальний код ЄДРПОУ вашої ради або її виконавчих органів чи комунальних підприємств або установ. Варто розуміти, що чим більше громада, тим більше підприємств та установ, які розпоряджаються бюджетними коштами. У будь-якому випадку в кожній громаді буде структура, яка відповідає за ЖКГ, за ремонт доріг та освіту. Тож для початку треба на сайті громади знайти структуру та дізнатись основних розпорядників коштів. На сайті вам необхідно знайти виконавчі органи вашої громади. Дізнавшись повну назву органу влади чи комунального підприємства, які вас цікавлять, виділіть назву та копіюйте її. Тепер йдемо на український аналітичний онлайн-ресурс YouControl. Вводимо латиницею YouControl або просто кирилицею YouControl. Маємо змогу одразу перейти до необхідного розділу сайту з пошуку необхідних нам даних. На сайті у формі пошуку вказуємо повну назву департаменту та розпочинаємо пошук. Тепер нам треба звузити результати пошуку до саме тих департаментів, які нам потрібні. Для цього ми скористаємося фільтрами пошуку. Таким чином, ми звужуємо результати пошуку до двох департаментів. Зверніть увагу, що коди ЄДРПОУ міської та обласної установ будуть відрізнятися. Наразі нас цікавить департамент Харківської міської ради. Тепер перед нами унікальний код ЄДРПОУ установи. Копіюємо його. В цілому код ЄДРПОУ можна просто загуглити. Тепер, маючи код установи, йдемо до Prozorro та починаємо дивитись закупівлі тієї громади, яка вас цікавить. У розділі «Замовник» вводимо раніше скопійований код ЄДРПОУ установи. Після цих дій перед вами з'явиться перелік закупівель обраного вами підприємства.
Перед вами з'являться деталі тендеру. Порада. Звертайте увагу лише на ті закупівлі, які ви легко зможете перевірити на завищення цін у відкритих джерелах, наприклад, продукти харчування, паливо, асфальтобетон, будівельні матеріали. Таким чином, ви зможете перевіряти закупівлі по конкретним предметам у своєму регіоні. Для цього на сайті Prozorro ви обираєте регіон, а у формі пошуку вказуєте, наприклад, паливо або картопля. Перед вами тендер на закупівлю картоплі з очікуваною вартістю від замовника. Щоб побачити предмет та деталі обраної закупівлі, нам слід перейти до розділу «Документи». У цьому розділі необхідно знайти файл тендерної документації. Для цього шукаємо файл зі скороченням ТД у назві і завантажуємо його. У завантаженій нами тендерній документації звертаємо увагу на пункт 4.3, в якому зазначено обсяг постачання товару чи надання послуг. Також зараз, у воєнний час, варто оцінювати закупівлі на предмет їх доцільності. Умовно, автівка за 2,5 мільйона гривень або телефон за 60 тисяч гривень для селищної ради можуть почекати, коли в країні йде війна. Тобто важливі два аспекти – завищення цін і доцільність. В закупівлях щодо ремонтів порівняти ціни на будматеріали у кошторисах із аналогічними угодами сусідніх громад. Кошториси можна знайти в кількох місцях в системі Prozorro або не знайти зовсім. Ідеально, коли кошторис є в додатках по договору. Але якщо кошторису там немає, то можна пошукати в тендерних документах, які учасник торгів завантажує в систему. Для цього краще використовувати старий дизайн сайту Prozorro. Прямуємо до розділу «Реєстр пропозицій» на сторінці тендеру. Серед документів шукаємо той, що може містити кошторис або цінову пропозицію. Проплати замовника по цим закупівлям і не тільки можна подивитись, знаючи унікальний код ЄДРПОУ замовника на сайті Єдиного веб-порталу використання публічних коштів. Для цього переходимо на сайт Єдиного веб-порталу використання публічних коштів. На сайті переходимо в розділ «Пошук за транзакціями» та у формі пошуку у лівій частині сторінки вводимо унікальний код ЄДРПОУ замовника у формі «Платник». Потім слід обрати період оплати, який можна дізнатися з самого тендеру.
Далі активуємо пошук. Тепер ми можемо дізнатись деталі транзакцій по закупівлям, які нас цікавлять. Бачите, моніторинг бюджетних коштів – це не складно. Харківський антикорупційний центр закликає вас долучатися до цієї важливої справи та самостійно контролювати витрати коштів, щоб розуміти, як, на що та скільки коштів платників податків витрачається у вашій громаді. Ставте лайк та поширюйте це відео на своїх сторінках, в соціальних мережах, аби якомога більше людей дізналося, як вони можуть контролювати витрати бюджетних коштів в своїх громадах.